Велика книжка суперсил. Сусанна Ісерн. Читає Оксана Ардан. Кожен з нас має надзвичайні суперсили. Хтось гарно танцює, багато читає або дотепно жартує. Дехто творчий, спритний чи здібний до математики. Саме завдяки суперсилам ми всі унікальні і неповторні. А яка твоя суперсила? Аж тут за нею виростає вугільно-чорна тінь. Ця темна пляма висока, як дерево, але водночас непомітна, як змія. Вона повільно обертається і... Слухачі здригаються. Їхні очі широко розплющені, волосся стало сторч, а серце калатає. Коли Олена розповідає жахастики, усі ловлять дрижаки від страху. Коли дівчинка говорить про щось смішне, то всі від реготу аж за боки хапаються. Коли описує неймовірні пригоди, всі почуваються так, ніби це вони головні герої. А коли розповідає любовну історію, то слухачі розчулюються до сліз, приголомшені силою почуттів. У своїх розповідях Олена переноситься сама і переносить слухачів до інших світів. Ті хоч на якусь часину забувають про власні клопоти. Суперсила Олени – оповідання історій. Рот у Марка за формою, як скибка кавуна. Він не ходить, а скаче, як вивірка, мугикаючи якісь жвавенькі пісеньки. Марко – душа товариства. Біля нього все оживає. Від його присутності квітнуть стокротки, співають птахи, і навіть найполохкіші звірі виходять зі своїх домівок глянути на хлопчика. У Марка чарівні окуляри. Якщо дивитися крізь них, склянка завжди наполовину повна. Якби при переході через пустелю в хлопчика скінчилася вода, він попрямував би до наступної дюни, свято певний, що рано чи пізно знайде оазу. Якби на нього насунулися чорні грозові хмари, Марко схопив би парасольку і свій велосипед і крутив би педалі, аж поки його знайшло б сонячне проміння. Суперсила Марка – оптимізм.
Нора багато чого боїться. І це насправді подекуди корисно, адже страх її захищає. Але частіше він заважає їй робити те, що треба чи хочеться. Тож дівчинка глибоко вдихає, збирається на силі і відважно долає труднощі. Коли треба йти на щеплення чи проминути величезного пса, Нора набирається відваги і бровою не веде. Коли їй хочеться покататися на крутих американських гірках чи зайти в будинок з привидами в парку атракціонів, Нора каже собі, що це пригода, і робить усе без вагань. Коли їй сниться, що вона ходить між хмар, дівчинка прив'язує уявну мотузку між вершинами найвищих гір і крокує нею, як вправний канатоходець. Суперсила Нори – відвага. А це що? Зграйка ластівок? Ні, це Маринина музика. Коли дівчинка грає на скрипці, звуки підіймаються димарем, пурхають у повітрі, як пташки, і розлітаються на всі біч. А по дорозі дарують людям усмішки, надихають на міцні обійми, цьомкають у щічку. Своєю музикою дівчинка може приручати тварин. Що лютого лева, що сердиту кицьку. Її мелодії повертають дорогі спогади з краю забуття. Суперсила Марини – музика. До труднощів Люсія завжди підходить із переможною усмішкою. Послизнувшись на банановій шкірці, заходиться сміхом. Коли голуб скидає їй на голову, скажімо так, подаруночок, вона вирішує, що це на щастя. Коли вступає в болото, то розуміє, що отримала чудову нагоду пострибати по калюжах. Вона сміється сама і смішить інших. Усі тішаться її товариству. В наплічнику в дівчинки жмуток дотепних жартів, а в рукаві півдесятка неймовірних витівок. Та найважливіше, що вона завжди знає, як підійти до дрібних труднощів із усмішкою. Суперсила Люсії – почуття гумору.
Кажуть, очі в Карлоса, як лупа годинникаря, вуха, як антени, ніс, як високоточний радар, а шкіра – потужний детектор форм, розмірів, фактур і температур. Він може розгледіти кусючу червону мурашку серед мільйона чорних. Хлопчик чує дзвіночок загубленої киці навіть у гаморі вечірки в розпалі. А ще вміє розпізнати припсуту їжу, хай би якими соусами чи приправами маскували запах. Повз його увагу ніщо не прослизне. Суперсила Карлоса – уважність. У Юни є супержилетка з потайними кишенями і швами-обманками. У ній бінокль, із яким можна роздивитися річкове дно, і лупа, через яку видно блішок і найменші деталі. Компас, що веде в таємні світи, записник, якого не візьме жодна багнюка, і невидимий слоїк, і пінцет. І це далеко не все приладдя, яке дівчинка постійно носить при собі. А все тому, що найдужче вона любить піти в ліс або прокрастися на космічний корабель чи субмарину і зробити неймовірне відкриття. Скільки насправді ніг у стоноги? Чи є життя на інших планетах? А, чи існують велетенські восьминоги? Суперсила Юни – допитливість. У Деніела є годинник із піском з пустелі, де час зупинився. Можливо, саме тому він уміє чекати. Скільки треба, аби досягнути поставленої собі мети. Знайти конюшину з чотирма листочками на широкій луці. Побачити, як з кротовини визирає кріт. Дочекатися, доки гарячий шоколад охолоне, щоб не обпекти язика. Він ніколи не втрачає голови. Тому навіть коли злиться, хлопчик не піддається емоціям. Він тримає себе в руках у найскладніших ситуаціях і справляється з ними як слід. Суперсила Деніела – терплячість.
У Матео вдома гори книжок. Де їх тільки немає. І в ліжку, і в шафах, і на диванах, і навіть у пральній машині. Немає такої стіни, яку б не заставили книжковими полицями. А крім того, в його одязі завжди великі кишені для книжок, які він зараз читає. Хлопчик днями читає і багато знає. Він ніколи не лишається на самоті і ніколи не нудьгує. Байдуже, де він, байдуже, що відбувається. Завдяки читанню Матео потрапляє до чарівних місць, перетинає моря на піратському кораблі, лоскоче собі нерви, блукаючи будинком з привидами, і розгадує найзаплутаніші загадки, як справжній детектив. Суперсила Матео – читання. Клавдія рятує кішок, які бояться спуститися з дерева, бо стрибає високо, мов кенгуру. Вона ніколи не запізнюється на автобус, навіть коли виходить пізно, бо бігає швидко, як гепард. У морі дівчинка бавиться з дельфінами і шукає підводні скарби, перепливаючи з острова на острів. Байдуже, на суші вона, в морі чи в повітрі Клавдія дуже вправна і може зробити все, що захоче. Якогось літа дівчинка вилізла на височенну вежу в сто сходинок заввишки, щоб подивитися на казковий зорепад. І навіть не стомилася, а якось пробігла багато кілометрів, щоб попередити сусідів про небезпечну пожежу. Так швидко мчала, що лише п'яти блискали. Суперсила Клавді – спритність. У Альберто пам'ять, як у мудрого слона. Він пам'ятає все, що прочитав, від крапки до крапки. Якщо комусь ніде записати телефонний номер чи навіть число пі повністю, хлопчик приходить на допомогу і усе зберігає у своїй чудесній пам'яті. Альберто як фотоапарат, тому й запам'ятовує все до найменшої деталі. Якого кольору панчохи в усіх учнів у школі, скільки веснянок у рудої дівчинки, імена всіх овець у великій отарі і таке інше. З такою пам'яттю хлопчик може чимало вивчити і використовувати за потреби. Суперсила Альберто – пам'ять.
Софія така організована, що може вмить знайти найдрібнішу намистинку в шухляді з біжутерією чи тонюсіньку брошурку у величезній напханій книжками шафі. А найкраще те, що Софія вміє розпланувати свій тиждень так, аби був час і почитати, і побавитися, і відпочити, і навіть злітати на місяць та повернутися. Ба більше, ви й близько не уявляєте, які веселі вечірки дівчинка організовує. Тут і клоуни, і спортивні змагання, і оповідки, і делікатеси з різних куточків світу. Суперсила Софії – організованість. У Серджіо ціла колекція баночок, де він зберігає особливі таємні інгредієнти. Хлопчик їх повсюди збирає. Тут кусень хмарки, тут крапля роси, там сонячний промінчик, там вивірчин сміх, тут зоряний пил. І з ними він вигадує такі чудові рецепти, що ви й уявити собі не можете. Якось Серджіо випік такий великий і пухкий пиріг, що на ньому можна було спати. Ті, хто його скуштували, уві сні літали, як повітряні кульки. А іншого разу хлопчик зварив юшку на барвах веселки, і всі, хто спробував хоч ложечку, сяяли і змінювали колір, як хамелеони. А найкрутіше вийшло, коли під час походу в лісі він приготував із зілля відвар і відлякав вовків, які гналися за його друзями. Суперсила Серджіо – кухарство. Лора як ламантин, що може жити і в солоній воді, і у прісній. Вона вміє пристосовуватися до будь-якого місця чи ситуації. Коли треба буде поїхати на північний полюс, дівчинка стане інуїткою, яка вміє виживати серед моря криги. Коли доведеться перетнути пустелю, вона перетвориться на бедуїнку, що їде крізь дюни Сахари на своєму верблюді. І байдуже, де їй випаде жити – у далекому гірському селі чи серед хмарочосів великого міста. Однаковісінько де спати – на водяному матрасі чи на сирій землі в гірському поході. Попри труднощі, Лора завжди з щирою усмішкою пристосовується до обставин. Суперсила Лори – пристосування.
Байдуже, що в Лео на шляху – високий мур чи широка вода. Неважливо, що він пройшов багато кілометрів і стомився. Хлопчик не кидає початок. Якщо треба, він дертиметься вгору, навіть коли гори сягають хмар. Лео перескакуватиме велетенські ставки або й ріки. Якщо виникне така потреба, він збудує човен, аби їх перетнути. Коли хлопчик стомлюється, то спиняється відновити сили. Коли йому кажуть, що нічого не вдасться, Лео вставляє добрі затички у вуха і не слухає. Він ніколи не здається і простує вперед наперекір перешкодам, аж доки сягає фінішної прямої. Суперсила Лео – наполегливість. А якщо за хвилину на берег набігає тридцять хвиль, то скільки хвиль набігає за годину? О, тисяча вісімсот хвиль! Блискавично відповідає Карлотта. А якщо ми зловили триста шістдесят п'ять крабів, а треба ще чотириста дев'яносто вісім, то скільки крабів нам потрібно в сумі? вісімсот шістдесят три краби! Стрілою вигукує дівчинка. Байдуже, скільки в цифрі нулів. Неважливо, додавання, це множення чи дроби, довгі, як дорога до неба. Цифри витанцьовують у неї в голові на величезній швидкості, ніби вона калькулятор. Карлотта видає правильну відповідь менш ніж за секунду. А найцікавіше – це прораховувати ймовірність. Яка ймовірність, що на вихідних дощитиме? Яка ймовірність, що я виграю в лотерею? Суперсила Лори – математика. Довга сукня для фламенко і високі підбори, біла пачка й пуанти, легінси та кросівки, чи взагалі будь-що з гардеробу і босі ноги. Якщо потрібен партнер, годиться й подушка, і мітла, і кіт, і навіть безмежно терплячий брат. А все тому, що коли Анна танцює, світ навколо рухається як зачарований. Склянки й тарілки вилискують, одяг шарудить, тварини вимахують хвостами й вусами в ритм мелодії.
Навіть земля двихтить і відгукується у маленькому землетрусику. Дівчинка танцює на даху, під дощем, на кризі, доки вона кружляє, все добре. Ніщо не зітре усмішки з її обличчя. Суперсила Анни – танець. Анрі збудував шпаківню з картонної коробки, а перевернута парасолька стала паромом для вивірок, які хотіли перепливти річку. Він зібрав із сухого листя цілий ліс із тваринами, деревами, річкою і навіть печерами, де зимують ведмеді. Хлопчик вирізає і розфарбовує різні предмети, перетворює їх на оригінальний і зручний пенал, восьминога вішака чи капелюх фокусника. Там, де інші бачать тільки клапоть паперу, Анрі зауважує політ маленького літачка, чи яхту, чи подорож потягом. Для нього пензлик і набір фарб – це двері в новий світ. І щоразу, як бачить новий світ, Анрі вигадує захопливу, карколомну історію. А ще хлопчик придумує оригінальні розв'язання для найскладніших проблем. Суперсила Анрі – творчість. Якщо вам сподобалася казочка, тисніть вподобайку, підписуйтеся на канал і натискайте дзвіночок, щоб не прогавити наступні історії. До зустрічі!